Допоки відчуваєш біль, ти живий. Допоки відчуваєш чужий біль, ти людина.
Така проста істина, яку ми так часто забуваємо.
Довкола нас безліч людей, які дійсно потребують нашої допомоги та підтримки.
Телеканал BCTV започатковує проект допомоги та підтримки, проект, який стане опорою для тих, хто цього дійсно потребує. Разом ми дійсно сила.
Ми закликаємо вас не залишатися осторонь нашої акції людяності і доброти, якщо у вашому оточенні є люди, які потребують нашої допомоги.
Або якщо ви хочете долучитися до нашого кола небайдужих, аби допомогти та підтримати тих, кому це дійсно необхідно, звертайтеся за контактами, які бачите на своїх екранах.
Не залишайтеся байдужими. Пам'ятайте, що добро завжди повертається тільки добром.
Тримаймося разом.
Бо разом
Ми сила.